От тако ми кожен день. Не, ну, не кожен день, як нам принесуть роботу, то ми отако працюємо. Бачите, яка цікава робота. Саме головне, заспокоює нерви. Бачите, я побула трошки на сонці, вже мені тиск піднявся. А зараз тако посидимо, прокайфуємо. Таку красу переберемо. А ще зараз супчику зваримо. Я раніше ходила, а зараз я вже не ходжу. Ну, рідко коли. Ноги болять, варикоз ніг та і спина. От мого життя легкого, нашого сільського легкого життя. Жили дуже бідно, розживалися тяжко. Село є село.
Черемошне – крайня точка на мапі Волині, розташоване понад сто кілометрів від Луцька у Ковельському районі. За офіційними даними Колодяжненської громади, тут п'ятсот п'ятдесят чотири мешканці. Є дві версії походження назви села, розповідає бібліотекарка Віра Скорук.
Черемошне, в нас дуже багато черемухи. Всім так здається, що воно пішло від назви Черемха, Черемошне. В архівах мало згадок про Черемошну. Ну, напевно, тому що ми були під е, Польщею до тридцять дев'ятого року. І е, у нас Семенюк такий є, Анатолій, краєзнавець в Ковелі. І ось він, ну, він видав книжку, така «Ковельщина». Ми, бібліотекарі, збирали матеріали про село, про всі села, і там вміщено інформація про всі села Ковельщини. То я як от трошки шукала матеріал, ну, переважно брала від односельців, старо, з таких старожилів, вже вони зараз померли, тому що в архівах дуже мало. Але там є ота книжка Теодоровича, то там згадується, що був такий, ну, пан Черемошнянський, от, ну, щось, ну, але це, ну, не, не доказано, знаєте. Але є така версія, що від, від того, що прізвище Черемошнянський, бо пішла от назва Черемошна.
Роботи в селі немає, школу закрили, єдиний заробіток – ліс, каже мешканець села Петро.
А село? Село в основному літом то гриби, ягоди. Їдуть на Польщу, їдуть за кордон, хто куди може, молоді. А старших вже тут мало що й осталося. Наше село вже теж.
Пані Віра працює у місцевій книгозбірні майже сорок років. Каже, село житиме, поки діє бібліотека і люди читають.
У мене двісті п'ятдесят читачів. Діти то активні читачі, у мене більше п'ятдесяти дітей. Дорослі, ну, ви знаєте, як зараз такий час. Просто не хочеться мені їх втрачати. Пропоную якісь Новиночки. Мало зараз, звичайно, тому що це все зараз на громаді. Наш голова і весь апарат спрямовують на З С У, десь якісь кошти вільні, купують, возять на, на фронт туди, на лінію до наших хлопців, особливо в соту бригаду. У нас популярністю користується Волинський, Гуменюк, Лис. Ці, ці, ці книжки читаються завжди. Як я почала працювати, ну, фонд був такий російський, взагалі були багато дуже. І, ну, не такий яскравий. Тепер дітки просять, вони біжать, і вони вже майже все прочитали. І ви нове щось привезли, ви нове щось привезли.
Я дуже люблю бути в селі. Тут багато є чим зайнятися. Там можна пограти м'ячем, тут біля школи є поле, можна покупатися, можна рибу половити, можна просто побігати, погратися. Село для мене — це як частинка мене.
Життя у Черемошному триває, каже пані Віра. Місцеві багато працюють, не перестають читати й чекають перемоги і повернення рідних з війни. Анна Романчук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.